У Брюсселі сьогодні у центрі уваги Україна. Міністри закордонних справ на Раді Є С обговорюють події на Донбасі та можливі нові санкції проти Росії. Глава вітчизняного М З С Павло Клімкін бере участь у цій зустрічі. Європейські дипломати планують розширити список росіян, на яких поширюватимуться візові заборони та замороження активів. Перед початком Ради глава європейської дипломатії Федеріка Могеріні сказала, нові санкції без діалогу з Росією та реформ в Україні працювати не будуть.
We have a new start this morning, uh, not only for Europe, as uh, the Commission, the slogan says, but also on foreign policy.
Головна тема нашої зустрічі – це Україна. Ми, звичайно, будемо обговорювати санкції, але не тільки їх.
We will start with the ministers uh, early this morning uh, with uh, a discussion on the working methods, because if we want to be effective in the world, we need to be effective starting from here, from Brussels.
Адже самі по собі санкції не працювали б. Треба говорити не лише про санкції, а й про реформи в Україні. Сьогодні з міністром Клімкіним ми підпишемо угоду, яка дозволить розпочати місію допомоги українській владі в питаннях реструктуризації системи цивільного захисту.
So we will try to share our common vision and make it uh, owned by all the twenty-eight member states.
Вона розпочнеться першого грудня.
Obviously, we will uh, discuss Ukraine.
Також обговоримо діалог з Росією, який може привести нас до розв'язання кризи.
This is the main issue on the agenda today. We will for sure discuss.